Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Привіт, малята! А у вас є улюблена страва? Я думаю, що так. Хтось полюбляє піцу, хтось полюбляє хот-доги, а хтось і гарячий борщ. Але щоб приготувати будь-яку страву, що нам потрібно? Так, продукти. Звісно, де можна взяти ці продукти? Так, в магазинах, в супермаркетах. І зараз ми з вами розглянемо, які бувають продукти.
Це м'ясо та м'ясні продукти, ковбаса та сосиски. Це риба та дари моря, мідії, кальмари, краби, ікра. Це молоко і молочні продукти, кефір, вершки, сметана, сир, масло, йогурти. Це хліб та вироби із борошна, рогалики, булки, бублики, кекси, кренделі. А це бакалейні продукти – варення, гірчиця, олія, пластівці, мед, кетчуп. Це солодощі – цукерки, шоколад, тістечка, морозиво. А зараз я пропоную вам перетворитися на справжніх маленьких кухарів та пограти в гру. Скажіть, що нам необхідно, щоб приготувати салат? Шоколад, помідор чи молоко? Що нам необхідно, щоб приготувати борщ? Капуста, сир чи ковбаса? Що нам необхідно, щоб приготувати солодкі млинці? Картопля, борошно чи кукурудза?
Що нам потрібно, щоб приготувати пюре? Хліб, йогурт чи картопля? Що нам необхідно, щоб зробити сік? Капуста, цибуля чи яблуко? Що нам треба, щоб підсмажити яєшню? Тістечка, яйця чи полуниця? Погляньте та скажіть, що зайве на столі? Зайвий м'яч, бо він не їстівний. А тепер що зайве? Що зайве на столі зараз? Зайвий виноград, бо це ягода, а все інше овочі. А зараз що зайве? Зайва морква, бо це овоч, а все інше фрукти. А тут що зайве? Зайве тістечко, бо воно зроблено із борошна, а все інше це м'ясо. А тут що зайве? Зайва ковбаса, тому що це не солодощі.
Малята, ви молодці! Ви всі справились із завданням. Ну що, малята, дізналися, що це за продукти? І де їх можна взяти? І на які види діляться продукти? Що вони бувають м'ясні, молочні, так, дітки? На цьому наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей, до побачення!